Слава Ісусу Христу! Початки апокаліпсису – це історія людства, яка відкрита нам самим Богом. І шість признаків про кінець, про скорий кінець говорив сам Ісус Христос. І Він говорив, що перше – це будуть помножуватися лжепророки, антихристи. Друге – це війни, третє – голод, четверте – це епідемії, кризи, п'яте – це буде гоніння на християн. І шосте – це буде природні катастрофи, які будуть супроводжуватися Божим гнівом. І аж потім прийде Ісус Христос, ім'я якому Слово Боже, на білому коні, це є п'ятий всадник, і Він на землі встановить своє царство, і діти, які були з ними, вони будуть правити з ним тут на землі. І Ісус прийде і не дозволить, щоб сатаністи підірвали землю, щоб вони просували щось, щоб вони знищили просто землю. І Ісус, коли прийде, Він розділе козли по одну сторону, це ті, які його дітям, віруючим в Христа, не дали навіть склянки води. І вівці, які дбали про своїх рідних, про ближніх, дбали про дітей Христа. І дійсно у Ісуса буде розмова коротка. Вівці, козли, все. І тому, якщо ви не є частиною жодних із християнських церков, і ми запрошуємо місію Слово Боже на недільне онлайн служіння, на біблійне служіння з вивчення Слова Божого. Не пропустіть пізнати істину Божу, не упустіть шанс стати донькою та сином Божою в ім'я Ісуса Христа. Нехай Бог благословить вас на тому місці, де ви є. Амінь.